Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Німеччини у Другій світовій війні. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю країн НАТО. Північно-Атлантичний альянс НАТО був заснований у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. А яку стрілецьку зброю використовують країни, які входять до блоку НАТО, ми розглянемо у цьому відео. Отже, почнемо з пістолетів. На озброєнні окремих країн НАТО перебуває австрійський пістолет Glock сімнадцять. Розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, він має калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії – віддача ствола при короткому ході, ємність в магазині від сімнадцяти до тридцяти трьох набоїв. Пістолет оснащений трьома незалежно діючими автоматичними запобіжниками, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Застосовується арміями Бельгії, Нідерландів, Литви, Португалії, Норвегії, Великої Британії, Німеччини, Естонії, Іспанії, Канади і Греції. Німеччиною, Естонією, Іспанією, Канадою, Грецією, Литвою, Норвегією застосовується німецький пістолет Heckler Koch U S P. Створений на початку дев'яностих років двадцятого століття, він має спосіб дії віддача ствола при короткому ході. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. УСМ подвійної дії з одним важелем, який включає запобіжник і в той же час знімає курок з бойового взводу. Ємність магазину п'ятнадцять набоїв, прицільна дальність п'ятдесят метрів. США, Італією, Францією, Туреччиною та Хорватією використовуються італійські пістолети Berreta дев'яносто два та їх клони. Це сімейство пістолетів було розроблено у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році італійською компанією Beretta. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії віддача при короткому ході ствола. УСМ подвійної дії з відкритим розташуванням курка. Дворядний магазин має ємність п'ятнадцять набоїв. Прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. На сьогоднішній день існують чотири модифікації пістолета під різні набої. Зустрічаються інші пістолети, зокрема швейцарсько-німецький Sig Sauer P триста двадцять США, Sig Sauer P двісті двадцять шість Канада, Великобританія, бельгійський пістолет часів Другої світової війни Browning High Power, Бельгія, Канада, Литва, Великобританія, чехословацький Ч З сімдесят п'ять, Чехія, Литва, Туреччина. Далі розглянемо пістолети-кулемети. Майже всі армії країн Північно-Атлантичного альянсу та сили спеціальних операцій застосовують німецький пістолет-кулемет Heckler Koch ем пе п'ять. Розроблений у шістдесятих роках двадцятого століття у Західній Німеччині, цей пістолет-кулемет має калібр дев'ять міліметрів та набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дій напіввільний затвор, темп вогню вісімсот пострілів за хвилину. Ємність магазинів тридцять або сорок набоїв, прицільна дальність стрільби двісті метрів. Має ряд модифікацій, які відрізняються довжиною ствола та масою зброї. Ще одним пістолетом-кулеметом, який перебуває на озброєнні окремих країн НАТО, є Heckler Koch U M P.
Спосіб дії вільний затвор. Існують три варіанти зброї: ю ем пі сорок п'ять під набій сорок п'ять і сі пі, ю ем пі сорок під набій сорок Smith Wesson та ю ем пі дев'ять під набій дев'ять на дев'ятнадцять Parabellum. Вид боєживлення магазина двадцять п'ять набоїв у сорок п'ятому калібрі та тридцять набоїв у калібрах дев'ять міліметрів та сорок Smith Wesson. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину. Використовується Іспанією, Литвою, Латвією та Німеччиною. Бельгією, Іспанією, Францією та Туреччиною застосовується бельгійський пістолет-кулемет еф ен пе дев'яносто. Створений наприкінці вісімдесятих років двадцятого століття компанією Fabrique Nationale за схемою Bullpup, він має спосіб дії вільний затвор. Калібр п'ять і сім міліметрів, набій п'ять і сім на двадцять вісім. Ємність магазину, встановленого поверх ствольної коробки, складає п'ятдесят набоїв. Темп вогню одна тисяча пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби двісті метрів. Використовуються інші пістолети-кулемети, зокрема ізраїльський УЗІ, Естонія, Литва, Туреччина, німецький Heckler Koch ем пе сім, Іспанія, Латвія, Німеччина, Норвегія. Далі розглянемо гладкоствольні рушниці. На озброєнні США, Бельгії, Іспанії, Латвії, Німеччини та Великобританії перебуває американська рушниця Remington вісімсот сімдесят. Розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, цей дробовик має спосіб дії ручне перезаряджання рухомої цівки. Калібр дванадцятий, ємність магазину від трьох до восьми набоїв. За весь час вироблено понад десять мільйонів одиниць цієї рушниці. Арміями Італії, Литви, США, Португалії та Великобританії застосовується італійська гладкоствольна рушниця Benelli ем чотири Super дев'яносто. Ця напівавтоматична рушниця була розроблена всередині дев'яностих років двадцятого століття італійською компанією Benelli. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр дванадцятий, патронник сімдесят шість міліметрів, ємність підствольного магазину шість набоїв. Зустрічаються інші дробовики Benelli ем три, Франція, Естонія, Чехія, Мосберг п'ятсот та п'ятсот дев'яносто, Польща і Нідерланди. Далі розглянемо основну стрілецьку зброю, штурмові гвинтівки. Арміями Німеччини, Іспанії, Литви, Латвії та Естонії застосовуються німецькі штурмові гвинтівки Heckler Koch Г тридцять шість. Розроблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з метою заміни моделі Г три, вона має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. В якості боєживлення використовуються коробчасті магазини на десять, двадцять та тридцять набоїв. Основна модифікація цієї гвинтівки Г тридцять шість С має ствол довжиною двісті двадцять вісім міліметрів і планку Пікатіні для кріплення обвісу. Ефективна дальність стрільби складає вісімсот метрів залежно від модифікації гвинтівки. Нідерландами, Францією, Норвегією та Литвою використовуються німецькі штурмові гвинтівки Heckler Koch чотириста шістнадцять.
Розроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році, ця гвинтівка має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Цифри в назві означають сумісність зі стандартами НАТО і магазинами М чотири та М шістнадцять. Поліпшення газовідводного двигуна дозволило також усунути проблеми з перегріванням при стрільбі чергами, характерні для М чотири. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Може використовувати як стандартні магазини на двадцять та тридцять набоїв, так і зі збільшеною ємністю на шістдесят та сто набоїв. Режими стрільби одиночний та автоматичний, темп вогню вісімсот п'ятдесят пострілів за хвилину, маса три і п'ять кілограм, прицільна дальність стрільби шістсот метрів. Арміями Канади, Норвегії, Нідерландів, Данії, Великобританії використовуються канадські штурмові гвинтівки Colt Canada C вісім. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, він є модифікацією американського карабіна М чотири А один. Основною відмінністю є посилений ствол з більш коротким кроком нарізів. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Режим вогню одиночний чи автоматичний. Ємність магазинів тридцять набоїв, темп вогню дев'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби по одиночним цілям п'ятсот метрів. Використовуються інші штурмові гвинтівки М шістнадцять і М чотири, США, Угорщина, Великобританія, Хорватія, Еф Ен СКАР-Л, Бельгія, FAMAS, Франція, Л вісімдесят п'ять Великобританія, Ч З вісімсот п'ять Брен, Чехія, А К чотири Литва, Естонія, Фінляндія, М П Т сімдесят шість Туреччина, К Б К В З дев'яносто шість Польща. Далі перейдемо до снайперських гвинтівок. На озброєнні армії Іспанії, Нідерландів, Норвегії, Великобританії, Чехії та Балтійських країн перебуває британська снайперська гвинтівка Accuracy International Arctic Warfare Magnum. Створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вона має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Спосіб дії повздовжньоковзний затвор, ємність магазину п'ять або десять набоїв, прицільна дальність стрільби одна тисяча метрів. Також окремими країнами застосовується фінська снайперська гвинтівка Sako T R G сорок два. Розроблена у двохтисячному році компанією Sako, вона має спосіб дії повздовжньоковзний затвор. Калібри сім шістдесят два та вісім і шість міліметрів, набої триста Winchester Magnum та триста тридцять вісім Lapua Magnum. Ємність магазинів п'ять або десять набоїв, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. Перебуває на озброєнні Естонії, Італії, Литви, Чехії та Фінляндії. Основною великокаліберною снайперською гвинтівкою країн НАТО є американська Barrett М вісімдесят два.
Створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, вона має автоматику, засновану на принципі короткого ходу ствола. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять НАТО або п'ятдесят бі ем джі. Ємність магазину десять набоїв, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. Ця гвинтівка використовується більшістю країн Північно-Атлантичного альянсу. Використовуються інші снайперські гвинтівки, зокрема американська М чотирнадцять США, Естонія, французька Еф Ер Еф два, Франція, Литва, радянська С В Д, Чехія, Польща, Угорщина, румунська Пі Ес Ел, Румунія, Туреччина. Далі розглянемо кулемети. Основним легким кулеметом країн НАТО є бельгійський Еф Ен MINIMI, він же М двісті сорок дев'ять СОУ за американську класифікацією. Розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, він має калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність стрічки в коробі сто або двісті набоїв, темп вогню тисяча сто п'ятдесят пострілів за хвилину. Прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Цей кулемет застосовується більшістю країн НАТО. Основним єдиним кулеметом країн НАТО є бельгійський Еф Ен МАГ, він же К С П п'ятдесят вісім М двісті сорок. Створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Темп стрільби тисяча пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби тисяча двісті метрів. Ємність стрічки від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти набоїв. Маса кулемета дванадцять кілограмів, як і Мінімі застосовується більшістю країн НАТО. На озброєнні армії Німеччини, Чехії, Греції, Іспанії, Італії, Данії, Норвегії та Балтійських країн перебуває німецький єдиний кулемет Rheinmetall М Г три. Створений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році з метою заміни М Г сорок два часів Другої світової війни, він має спосіб дії віддача ствола роликове замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Основними відмінностями від М Г сорок два, крім калібру, було підвищення живучості ствола та рухомих деталей автоматики. В якості боєживлення використовуються стрічки на п'ятдесят і сто набоїв. Темп вогню тисяча двісті пострілів за хвилину, прицільна дальність тисяча двісті метрів. В якості великокаліберного кулемету більшість країн НАТО використовує американський кулемет Browning М два Ейч Бі. Створений у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, він застосовувався в ході Другої світової війни і є актуальним по сьогоднішній день. Калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять НАТО. Спосіб дії віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. В якості боєживлення використовувалась розсипна патронна стрічка від п'ятдесяти до трьохсот набоїв. Режим вогню одиночний та автоматичний, темп вогню шістсот тридцять п'ять пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу тисяча вісімсот метрів. Далі розглянемо гранатомети. Арміями США, Туреччини, Естонії, Канади та Франції застосовуються підствольні гранатомети М двісті три.
Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, він має калібр сорок міліметрів, граната сорок на сорок шість, максимальна дальність стрільби чотириста метрів. Німецький підствольний гранатомет Heckler Koch H G тридцять шість, він же G L M та його американська модифікація М триста двадцять застосовується Іспанією, Німеччиною, Великобританією, США, Нідерландами та Балтійськими країнами. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, цей однозарядний гранатомет використовується з гвинтівками Г тридцять шість, Heckler Koch чотириста шістнадцять та окремими модифікаціями М шістнадцять. Для стрільби застосовуються сорокаміліметрові гранати, прицільна дальність чотириста метрів. Основними ручними протитанковими гранатометами країн НАТО є шведський Carl Gustaf, А Т чотири, німецький Panzerfaust три та американський М сімдесят дев'ять LAW. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!